Капеланське благословіння на 26 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про випадок, коли до Ісуса підвели сліпого, і Він забрав його і просили його, щоб він зцілив. Він забрав його, вийшов на край села, щоб ніхто не бачив, плюнув в очі, і він сказав, що бачиш? І поклав руки на нього, і сказав, що бачиш? Він сказав, бачу людей, як дерева проходять. Він тоді ще раз поклав руку, і він прозрів. І він відправив його показатися священникам. Знаєте, те, що мені здалося, що можна сьогодні поговорити про те, що Господь відвів цього сліпого від всіх і почав його зціляти там, де не було народу, нікого ніхто не бачив. Це мені нагадує про те, що Господь завжди діє до нас, звертається або спілкується з нами, доторкається до нас індивідуально, коли ми повинні стати перед Ним своєю сліпотою, як цей сліпий, або знаєте, своїми гріхами, своїми недоліками, своїм всім тим, що ми соромимося, і відкритися Йому, стати перед Ним. І тоді Господь починає діяти в нас. І так наша сліпота перетворюється на те, що ми все бачимо. Нехай і наша духовна сліпота, які ми засліплені, так само розвіється, як сліпота зовнішня у цього сліпого, щоб ми потихеньку, спочатку як, знаєте, як дерева, да, бачити свої гріхи, а потім і чітко їх бачити, розрізняти. Але головне – покласти їх перед Богом, щоб Він це все зцілив. Амінь.